З Сізіковим трохи інша ситуація. Тобто до нього прийшла поліція на наступний день після того, як вже цей суд виніс рішення. Але ж вони його затримали не через це рішення суду. Там була інша причина. І наразі його утримують в ізоляторі тимчасового тримання. І наскільки мені відомо, то Олександр, він апелював тим, що він є інвалідом першої групи. Але просто питання в тому, що в нього не було на руках цього документу, тому що коли він повернувся з російської в'язниці на територію Криму, вони не віддали йому цей документ, тобто оновлений документ про те, що він має інвалідність. І виходить, що поліціянти, вони нібито не знають, що він має інвалідність, нібито вони не бачили цих документів, і так само суд не взяв до уваги теж той момент, що він є людиною з інвалідністю. Насправді опору не було. До нього прийшли додому і нібито шукали якісь, якісь там вибухівку чи щось таке, якісь патрони. Тобто до нього прийшли і шукали патрони, і коли йому наказали їхати, він збирав речі, тобто опору не було. Ось саме цей момент, коли він збирав речі, вони нібито розцінюють як опір. Тобто ми ж розуміємо, що, по суті, ці причини, вони притягнуті за вуха.